Метою акції, яка відбулася чотирнадцятого та п'ятнадцятого травня у Слов'янську, було не тільки вшанувати пам'ять померлих від ВІЛ-СНІДу, а й привернути увагу суспільства к проблемам розповсюдження епідемії, дискримінації та порушення прав ВІЛ-позитивних людей в Україні.
В сегодняшней акции принимают участие много общественных организаций. Это и «Перемога», и общественная организация «Наша допомога», «Сприяння». Акция проходит также при поддержке волонтера Корпуса мира Дора Тиен. Мы очень рады, что к нам присоединяются общественные организации, потому что действительно только благодаря совместным усилиям возможно помочь и ВИЧ-инфицированным людям, и тем, кто сейчас в проблеме.
А розпочалося все з розгортання символічної червоної стрічки та запуску повітряних кульок у вигляді серця та хвилини мовчання.
Но вдруг мы понимаем после смерти близких: нет смерти хуже, как гибнет друг.
Хвороба, від якої немає захисту, так іноді називають ВІЛ-СНІД, але все ж від неї можна захиститися. Як? Про це і розповідали волонтери акції. До того ж, у день проведення заходу кожний бажаючий зміг отримати не тільки усну консультацію, а й кілька друкованих пам'яток та візитівку із адресою закладу, де можна анонімно пройти тест на ВІЛ-СНІД, що дуже актуально.
Ну, проблема э, расширяется, потому что одна из звеньев — наркомания, также, конечно, секс беспорядочная, половая жизнь. Ну, проблема актуальна, <laughs> что там говорить.
Україна займає перше місце у Європі по кількості захворівших на ВІЛ-СНІД. І з кожним роком у нашій країні до них долучається по кілька сот тисяч людей. Кількість померлих від СНІДу також рахується тисячами. Тільки у Слов'янську хворих на СНІД нараховується більше півтори тисячі людей. Але ми не одинокі у боротьбі з цією страшною хворобою.
Проблема СПИДа актуальна во всем мире.
Продовжилася акція наступного дня. До Слов'янського міського центру профілактики та боротьби зі СНІДом запросили учнів п'ятнадцятої загальноосвітньої школи. На дворі центру їх зустрічали молоді деревця, які були посаджені як алея пам'яті померлих від СНІДу, а у приміщенні традиційний квілт.
Вот этот вот квилт, он символизирует э, вот это вот имена разных ребят, которые когда-то в своей жизни столкнулись с проблемой СПИДа и умерли. Вот. Э, Тут вот много разных имен, и судьбы могли по-разному сложиться, но они не сложились никак, да, в силу вот этих вот обстоятельств.